Газети «Вільним шляхом» просить затвердити заходи на дві тисячі чотирнадцятий рік та відповідно внести зміни до програми діяльності Ківерцівської районної громадської політичної газети «Вільним шляхом» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ну, всі документи є, були на сайті. Редакція просить двісті тисяч з районного бюджету, сто тридцять тисяч на друкування газети і сімдесят на відрахування від пенсійного фонду.
Е, можна?
Запитання. Ви все сказали, так?
Е, ми читали е, останній, Ігор Євгенович був, і там одне з питань було е, окупність газети. Е, перспективи можливе таке і дворазовий вихід.
Ну, дворазовий вихід можливий, ну, але це теж треба зміни приймати до статуту, ну, до документів. А окупність, ну, по країні немає окупної газети. Якщо окупність, е, в принципі, можливо, але це теж треба підвищувати ціну, ну, займатися більше рекламою, можливо, оплачувати за матеріали, які повинні бути.
Ну, в районі це тяжко зробити, але в принципі це можливо. Збільшувати тираж, звичайно, змінювати політику газети на
Так, так.
Щоб цікавіше була, мабуть.
інформаційну, щоб вона е, додатково цей вісник випустити, який би не був баластом для газети і не затягував.
Ну, вісник є, ми маємо право випускати тільки
Ні. Ми маємо цей інформаційний вісник, який б... Е, е,
І ще одне питання. На мою думку, от на уроках економіки ми в один час минулого року рахували, скільки процентів матеріалів районного, скільки місто, скільки сільського, скільки райдержадміністрації, скільки обласного. Ну то повірте, село е, найменше і е, вагому питому частку в процентному відношенні е, потягнула область.
найменше.
Область є, достатньо газет. То,
Так, нам, нам вимагають, щоб ми друкували матеріали.
то
Ну, вимагають. Згідно закону ми повинні ви-, висвітлювати діяльність області так само, і вони плюс до того нам ще оплачують. За минулий рік оплатила держадміністрація десять тисяч обласна.
Всього-навсього тисяч.
десять. Ну, можливо, можна буде менше давати.
Ще запитання.
ні, тут саме, е, саме цікаве, що треба заповнити важливим інформаційним е, матеріалом газету, щоб вона була змістова. То газету прочитуєш за три хвилини.
Є матеріали ще обов'язкові, які ж повинна обнародувати.
Ні, то ми в це, в цим обов'язковим матеріалом хочемо вилити додатковий інформаційний листок.
Ага.
Якщо, наприклад, хоче фінвідділ там розмістити свою інформацію, хай платить. Ну, вони поки що не мають такої змоги, але хай платять за додаткову інформацію. Це виходить, в них є перелік обов'язкових документів, які вони повинні розмістити, значить, роздрукувати. Вони додатково платять, виходить окрема книжечка, Кому треба, цю книжечку користуються, так було раніше.
Раніше
Раніше так було. А газета розміщує той інформацію, який цікавий виборцям, який цікавий громадянам, от, жителям району. І тоді вони, вона буде користуватися більшим авторитетом, збільшиться тираж, тираж, і ми надіємося, що колись ми перейдемо на самоокупність. Але це всі повинні, це не тільки газета повинна це, це повинні працювати всі. Районна рада, адміністрація, громада, директори шкіл, самі направляти учнів, направляти інформацію туди, щоб газета була цікава для всіх.
Ну, а щодо двохразового запитання, це нереально поки що.
на
Реально, це
Нереально.
реально, але на цьому, в цьому році.
зовсім реально, тому що да, виходить газета в суботу. По-перше, не можна розмістити рекламу, бо більшість заходів відбувається в суботу-неділю.
Субота, неділя.
Так, який смисл. Вот. І е, за тиждень назбирується інформація, яка вже в понеділок неважлива, не актуальна. Теж не цікаво читати, що було в понеділок.
В останньому номері про восьме березня привітання, ця субота. Два чи три статті про восьме березня.
А повторюється матеріал.
Повторюється, тому що ну, час проходить, да.
Ну, але вже хоч оголошень про поздоровлення з днем народження менше стало. О. Ну, газета міняється. Газета міняється в кращу сторону.
Зароб...
Якщо раніше вона була практично, е, я казав, що це хвалебний листок партії регіонів і адміністрації, то тепер ми хочемо, щоб ця газета відображала е, проблеми міста, щоб вона е, висвітлювала реальне життя громадян, і тоді вона буде цікава.
Зароблені кошти зменшені. Ну, там є професіонали, вони зауваження приймуть, я думаю.
Так, я, ну, ми вже обговорювали перед цим по інформаційну політику, так що надіємося, що буде на краще.
При- Прийняли, прийняли до уваги.
Поки що ми не приймаємо ніяких рішень по кадровому. Це хай працюють, побачимо, а там даємо шанс всім.
Тут матеріали є, тут розписано, таблиці, фінансування, все останнє. Є ще запитання? Чи немає?
Значить, у мене є запитання. Ну, так я зрозумів, що всього із районного бюджету ми витрачаємо на підтримку нашої газети сімсот п'ятдесят п'ять цілих.
Ні.
двісті тисяч.
двісті, сімсот – це загальна сума, п'ятсот п'ятдесят – це їхні кошти власні.
сімсот п'ятдесят п'ять то загальна сума.
Ну, тут написано районний бюджет. А, районний бюджет, бачу, у вас власні кошти.
Там з тої сторони розшифровано в списку. Ага,
Ну,
Ви забираєте?
я не знаю, чи всі наші, наприклад, виборці, чи громадяни, чи жителі села знають, що, от, наприклад, районна рада витрачає такі кошти на фінансування газети. І чи немає,
власні.
чи має нас в районі бі-, таких більш нагальних потреб на, на, на кошти?
Ну, можна зменшити, але цікаво, чи тоді вийде взагалі ця газета. Ну, нема проблеми. Давайте, давайте п'ятдесят тисяч.
Треба шукати якісь ще економічні там можливості.
Обґрунтування.
Ну, є два шляхи.
Здешевити ту газету якось.
Піднімати ціну на номер газети, на примірник, або фінансувати.
А хто, а хто складає оці всі калькуляції? Це ви складали, да?
Ми складаємо, ми не, не я складала, так, так.
Це? Ну, мається на увазі, от там написано, на вихід скільки-то, на поліграфію скільки-то.
Так, так, ми, да, да, ми все збираємо, інформацію складаємо.
Це ви, це все все складали. Ну, то ми довіряємо бухгалтерії.
І треба працювати, я ще слово скажу, в тиражі. Велика справа має тираж і зміст. То ми ще подивимося по інших районах, по інших областях, бо є дуже цікаві пропозиції відносно того, як фінансується, як вона має ріст тиражу, то ми це вивчимо і ще вам скажемо.
Я мав можливість переглянути декілька екземплярів Горохівської районної газети. Не пам'ятаю, як вона, то вона доволі таки уступає нашій, відверто. На двох листочках таких виходить. Ну, така звичайна шкільна стінгазета, можна сказати.
В Локачі так само є такі газети, що як стінна газета, так. Так.
Так, так. Ну,
У нас газета саме в самому, в, мається на увазі форма, форми, фор, форматі форми, вона досить таки задовільна, тільки зміст наповнити, та й все.
в форматі в самому, да. Так, ще є запитання? Немає?
Я.
Тоді пропонується рішення, так? Е, заслухавши доповідь і питання про внесення змін та затвердження заходів на дві тисячі чотирнадцятий рік щодо виконання програми.
Юрій Шкіль, ну і завідувача будинком культури. Я думаю, кожен би щось би хотів би попросити з районного бюджету для своїх установ. І навряд би вам чи дали б хоча б сто чи, чи тисячу гривень. А тут просять двісті тисяч, і ми так ну, дозволяємо, нібито в нас. Я проти.
Тож винести на сесію, тож не виділити, а
Та...
Да, то ми ж, ви тільки комісія підтримує чи дві.
там, там ще проти знайдеться не тільки ви.
Федорович дивиться своєї колокольні, дайте на школу, молодець.
Правильно.
А цілому району я теж хочу.
Я особисто газету весь свій свідомий дорослий вік передплачую і виписую, і читаю, і іншим рекомендую. Але ж треба працювати над тим, щоб вона якось була і дешевша, і не, не, не була накладною для наших жителів.
І як тільки приходить, то шукає зразу районку. Починає з районки.
Да, починаєш з районки,
Так, і всі читають свою
Ну,
відкриваєш, що
газету.
ну.
робиться, і нічого не знаходиш там цікавого.
Ну чого ви? Чого ви? Чого ви так говорите?
Ні, ну, це моя думка.
Є цікаво.
Цікава газета.
Але дуже багато ОДА і Р Д А
Ну то так.
Вже нема,
інформації.
Вже немає.
вже нема.
Ні, ну то
Ми це знімемо, так, знімемо.
Ні, ну.
я за систему кажу, я не кажу за місяць.
Ну, система, тепер будемо в цьому номері знову друкувати бюджет. Нам фінвідділ не платить, хоча він має, повинен заплатити за висвітлення діяльності органів влади. Тобто вони мають нам заплатити. Це буде сторінка, це буде три з половиною тисячі.
Ну, фінвідділ, я говорив з фінвідділом, вони кажуть, от ми, ми даємо двісті тисяч, оце йде від району, від поки що від бюджету.
А, о, бачите, <laughs> знову.
От вони так це розраховують.
Ну, ну, ми ж даємо, висвітлюємо і районну раду, і держадміністрацію, і всі органи виконавчої влади району.
У нас грошей зараз немає. Ну,
Всі повинні заплатити.
ну давайте по...
Того ми не маємо стільки грошей, щоб можна було.
Да, це, це враховуйте дійсно, що, що йдуть кошти, які, ну, ці двісті тисяч
Ми втратили на оренді, в нас було...
Шостого сьомого.
входить в матеріали, які надає фінвідділ, адміністрація.
Ми втратили на оренді, вибачте, сто п'ятдесят тисяч. Це великі кошти. У нас тільки два, дві кімнати знімають по сімсот п'ятдесят, це півтори тисячі в місяць.
Тепер продовжується під контроль за виконанням цього рішення покласти лічильну комісію промисловості, будівництва та.
Це зовсім
Да, колись же ж п'ятдесят тисяч давав райком, да?
сто п'ятдесят в рік.
сто п'ятдесят давав, бачите?
Це було більше дванадцяти тисяч в місяць.
Ну, це були суттєві.
Це кошти були. Тепер у нас їх немає, ми просто, якщо ви нам не дасте цих коштів, ми просто закриваємося, ми і так зарплати не получаємо.
Да, я, ні, я про що й кажу, що кошти треба ці дати, а там розберемо.
Ну то рішення прийнято вже, то нічого, що один проти.
Ну нічого, нічого.
Невідомо, як буде рішення на сесії прийнято.
Ну, то ясно.
Все, дякую.
Дякую.
Так, тут наші.